Доброго дня! Сьогодні я хочу випробувати метавівський акумуляторний продувний пістолет BP18LTXBL і як він в тесті надує та здує надувний каремат. Для того, щоб надути, одягаємо акумулятор, одягаємо спереду насадку для надування і позаду одягаємо насадку для здування. Ну що, тестуємо? Каремат має розміри 2 на 60. Відкриваємо і спробуємо надути. Все, він надутий. От. Можна використовувати. Тепер спробуємо здути його. Ну, відкриваємо клапан, випускаємо основну частину повітря і під'єднуємо наш пристрій. Все. Він здутий. Дякую за увагу. Працюйте з задоволенням.